Друзі, вітаю! З'явилася інформація, що в Туреччині, в Стамбулі на початку жовтня можуть пройти переговори щодо української формули миру, яку запропонував Володимир Зеленський, яка вже мала кілька раундів переговорів. Підпишіться на канал, і ми зараз швиденько з вами проаналізуємо, які шанси знайти мир. Одразу скажу, що Росії там не буде. І це прекрасно, але а, є свої нюанси. Тому підпишіться на канал, і ми зараз швиденько з вами все проаналізуємо. Перед цим, будь ласка, зробіть донат на дев'яносто третю бригаду на МАВІКИ чотири три Т чотири штуки. Один у нас вже є, п'ять штук завеземо в кінці цього тижня. Майже дев'ятсот тисяч ми з вами зібрали, треба добити соточку. Тому прошу дуже уклінно, щиросердечно кожного зробити свій донат. У нас з вами двісті тисяч, тому вже по півгривні, по п'ятдесят копійок, і ми з вами сто тисяч закинемо і зберемо мільйон, який дуже швидко реалізуємо на полі бою. Власне, в Стамбулі пройде третя зустріч в рамках формули миру, яку Володимир Зеленський запропонував. Керівник його офісу зустрічався спочатку в Копенгагені, потім в Джидді. Ну, зараз якраз таки хочуть зустрітися в Стамбулі. Поки що кількість учасників, які погодилися тут зустрічатися, ми ще не знаємо, не вс-, не всю інформацію повідомляють, але я вчора спілкувався з деякими послами, вони говорять, що, слухайте, друзі, ви пропонуєте формулу миру десять кроків, але вони не насичені реальними кроками, вони не насичені реальним змістом. Плюс в Україні посли просять, дайте з ким комунікувати, з ким реально на технічному рівні реалізовувати історію про те, що треба Україну захищати. Плюс вони теж трошки не розуміють одну просту проблему. Там дуже багато говориться про недопущення наступного нападу і гарантії безпеки щодо наступного нападу. Але навіть наші західні друзі кажуть, стоп, вам треба ще зараз е, завершити цей напад. І це важливіша проблема, ніж те, що може статися потім. Зараз треба зробити все можливе, щоб цей напад Росії завершився повним фіаско путінського режиму. І це говоримо не ми, це говорять західні друзі. Тому в даному випадку зустріч в Стамбулі чекаємо, але теж розуміємо, що є певний скепсис зі сторони тих, хто туди їде. Вони просять більше змісту, більше гарантій безпеки і як ці гарантії реалізовувати. Не на папері, а реально в вигляді зброї, в вигляді підтримки політичної, дипломатичної, ну, найголовніше, фінансової та збройної підтримки. Ну і якраз наші друзі ці питання нам почали задавати. Тому до них теж треба прислухатися, а не просто говорити постійно одне й те ж саме і витрачаючи на це вже практично пів року. Паралельно з цим міністр закордонних справ Італії вийшов і сказав, що весною чекає переговорів, коли обидві сторони втомляться і можна буде вже говорити про мир. Він дуже надіється на мир, але нам, напевно, пана Міністра доведеться розчарувати, Україна не втомиться. Україна ніколи не втомиться по одній простій причині. Втома означатиме втрату життя країни і нації, тому ми точно не втомимося. Те, що Путін втомлюється і просить в них про переговори, ми знаємо. І в тому числі через схожих міністрів він ці речі озвучує. Але я нагадаю, що всі, хто працюють на Путіна, всі, хто допомагають йому і такі речі озвучувати, і говорити про такі речі, вони потім <laughs> живуть наодинці в цьому світі. Наприклад, з Шрьодером і його дружиною ніхто не захотів сісти на одному з заходів в Німеччині. Міністерка, з якою він танцював на її дні народження, <laughs> зараз хотіла жити в Парижі, Відні і Майамі, а живе зараз десь на Владивостокі, знімає собі квартиру чи десь там в російській глубинці. Одним словом, співпраця з Путіном – це токсична історія, яка нікому нічого не приносить гарного. Ну, власне, треба ще сказати, що для Збройних сил України зараз ці місяці надзвичайно потрібні, тому що доки гарна погода, вони можуть просунутись далі і звільнити ще більше української території. Тому тут зрозуміло, що Збройні сили не думають про мир, Збройні сили думають, як знищити ворога, як здобути максимальну кількість українських земель. Ну і зрозуміло, що для е, нас дуже важливо наші Збройні сили підтримати. Тому, будь ласка, невеличкий донат, але для дев'яносто третьої бригади на Мавік, які будуть допомагати їм відслідковувати росіян і вдень, і вночі. Тому в описі буде банка, PayPal, картка, якщо можна, зробіть невеликий донат. Ну і, власне, напишіть в коментарях свою думку, що ви вважаєте, чи буде толк із цієї зустрічі в Стамбулі, чи не буде. Напишіть в коментарях, підпишіться прямісінько зараз на канал. Бережіть себе, до зустрічі.